Далі говоримо про те, що відбувається за океаном. Прем'єр-міністр Канади Джастін ТРЮДО заявив, що погроза президента Дональда Трампа, президента Америки, анексувати його країну є цілком реальною. ЗМІ розповідають, що такі слова Джастін ТРЮДО прозвучали на економічному форумі у відкритий мікрофон після того, як прем'єр подумав, що журналісти вже залишили залу. Він сказав, мовляв, Дональд Трамп знає про канадські ресурси і хоче отримати від них вигоду. І один з найпростіших способів – це поглинання країни. До слова, Канада володіє широким спектром критично важливих мінералів, необхідних для виробництва мобільних телефонів і акумуляторів для електромобілів. Нагадаю, що Дональд Трамп також неодноразово заявляв про намір купити Гренландію, називаючи її стратегічним активом для США. І річ не лише в території острів приховує величезні запаси корисних копалин, які у 21 столітті мають особливу цінність. Рідкоземельні мінерали, уран, мідь, літій, нікель і кобальт – це ресурси, необхідні для виробництва акумуляторів, електромобілів, смартфонів, ну і військової ж техніки, звичайно, теж. Варто зауважити, що Дональд Трамп також хоче отримати доступ до рідкоземельних мінералів і в Україні. На його думку, ними Київ може розраховуватися з Вашингтоном за фінансову підтримку військових зусиль держави проти Росії в агресії. Дональд Трамп каже, що США надали допомоги приблизно на 300 мільярдів доларів, що набагато більше, ніж ЄС.
We want a guarantee.
Ми хочемо гарантію.
We're handing them money hand over fist.
Ми передаємо їм гроші, даємо обладнання.
We're giving them equipment. European is not keeping up with us.
Європейці не встигають за нами.
They should equalize. And look, we have an ocean in between.
Вони повинні вирівняти рівень допомоги. Дивіться, між нами океан, а у них немає.
They don't. It's more important for them than it is for us.
Це для них важливіше, ніж для нас.
But they're way below us in terms of money.
Але вони значно відстають у фінансуванні і повинні платити як мінімум стільки ж, як ми.
And they should be paying at least equal. They should really be paying much more than us, but let's say equal to us.
Тож ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони забезпечать те, що ми їм даємо, їхніми рідкоземельними ресурсами та іншими речами.
And they're billions and billions of dollars below. So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас.
Сергію, вітаю, завжди вам радий і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Олексію, як завжди, піднімаємо з вами цікаві теми. Джастін ТРЮДО обмовився, чи точніше, може, не знав, що мікрофон увімкнений, можливо, і знав, і каже, що може анексувати, поглинути Канаду Дональд Трамп, США. Наскільки це можливо і кому потрібні війни на цьому континенті, пане Олексію?
Ну, ви знаєте, Я не виключаю, що Трюдо міг таке сказати, не знаючи, що ввімкнений мікрофон, але направду це трактувати можна зовсім по-різному. Це можна трактувати прямолінійно, так як і сказав прем'єр Канади відносно анексії, але я б не робив таких прямолінійних висновків. Для нього так, для нього ця історія критична, тому що, по суті, він вже публічно спозиціонувався категорично проти пропозицій Трампа, ну, назвемо це так, м'яко, до поглибленої співпраці. Але, направду, я б абсолютно не виключав в тому, що ці пріоритетні зовнішньополітичні плани нового президента Сполучених Штатів, що вони можуть реалізуватися найближчим часом. Але без всяких воєн, як от ви щойно сказали, тут взагалі питання не про війни. Не більше того, якщо ми згадуємо сусідню до Канади Гренландію, да, яка знаходиться як в підпорядкуванні Данії з широкою автономією, тут також, як на мене, мова, скоріш за все, піде не про купівлю, як навіть артикулював сам Трамп. Ну і, до речі, про це багато пишуть американській пресі. А йде мова про те, що Трамп хоче, ну, по-перше, створити свій спадок, так чи інакше, тому що про Канаду і про Гренландію багато говорять, так би мовити, на кухнях в Сполучених Штатах, і говорили багато, в тому числі при демократах, про ті пільги, про ті субсидії, які США, відповідно, видає Канаді, в тому числі забезпечує їхню безпеку. А як на мене, це мова може йти про створення, ну, такої, скажімо так, горизонтальної економічної конфедерації, яка б з однієї сторони забезпечила б суверенітет цих країн. Ну, в випадку з Гренландією, звичайно, після референдуму це можна буде зробити, а Канада і це може зробити також, скоріше за все, після референдуму. І тоді суто формально він і дійсно зможе зреалізувати свій твіт, пам'ятаєте, там, де він Північну Америку заретушовував в кольори Сполучених Штатів. Ну, зможе створити щось схоже на об'єднану, скажімо так, об'єднаний континент. Але по факту це буде не анексія, не злиття і не 51-й штат. Це буде щось на кшталт Європейського Союзу, в якій частково, да, відповідно, суверенні функції, суверенні, ну, певні позиції, скоріш за все, по напрямку безпеки, перш за все, але і по внутрішнім економічним питанням будуть віддаватися якомусь там наддержавному органу, наддержавній інституції. Тому не слід очікувати якоїсь військової інтервенції, не слід очікувати, що там Сполучені Штати будуть там вводити війська. Питання в тому, що, наприклад, якщо ми говоримо про Канаду, то щоб ми розуміли, то в них 80 приблизно відсотків експортно-імпортних взаємовідносин це саме зі Сполученими Штатами. Тобто, враховуючи їхню географію, ну просто можна подивитись банально на карту, да? В них немає по великому рахунку альтернатив. Якщо в Мексиці є якісь такі можливості диверсифікації через більшу співпрацю з країнами, припустимо, Латинської Америки, і там дійсно ці там приблизно 70% залежності від товарообігу зі Сполученими Штатами можна замінити, то в Канаді по великому рахунку ну, ці можливості дуже ускладнені. І те, що Трюдо переговорив з прем'єр-міністеркою Мексики, що вони там посилять, відповідно, як у відповідь на можливі санкції Сполучених Штатів свою двосторонню співпрацю, враховуючи, що це не прямий суходольний транзит, а все одно морський, це надзвичайно ускладнена історія. І якщо Трамп просто, от моделюємо, дійсно запровадить оці 25% мита, які зараз, нагадаю, на паузі, да, за наслідком перемовин з Трюдо, то через півроку економіка Канади просто може сколапсувати. І тоді, скажімо, вони будуть набагато зговірливіші зі Сполученими Штатами, аніж зараз. Направду так, я фіналізую з того, що розпочав відповідь на ваше запитання, що, скоріш за все, Трамп готує, скажімо, свій такий економічний плацдарм, який ми можемо порівняти, скажімо, ретроспективно, історично з Радянським Союзом, коли він не хоче, щоб його економіка, економіка Сполучених Штатів, так чи інакше залежала і від сировини, і від будь-яких економічних глобальних потрясінь. Він хоче зробити замкнуту систему, яка б навпаки транслювала сталість на зони геополітичних інтересів Сполучених Штатів, а не залежала від них.
Пане Олексію, тоді в цьому ж контексті не можемо не спитати про корисні копалини України. Президент так само говорив, що в окупації тільки 20%, це багато, але ж не всі. Ну і відповідно, що Америці вони були так само корисні. Народ дискутує, варто це чи не варто. Що ви з цього приводу скажете, але ж справді, ну це великі гроші, однозначно.
Друже, ну тут, як то кажуть, дьявол в Диявол в деталях, да? Якщо ми говоримо про якусь таку подібну прямолінійну угоду, про яку сказав Трамп, як він там зазначив, що рідкоземельні метали в обмін, умовно кажучи, на озброєння. Це дуже сумнівна історія. Ну, це абсолютно очевидно. Тут я також поділяю певний скепсис. Але чи може ця угода бути вигідною для України? Однозначно так. Ну, тому що рідкоземельні метали – це не просто пішов десь з лопатою і викопав, розумієте? Для того, щоб цю складну сировину добути і виробляти, тому що вона підлягає обробці, я думаю, що люди вже давно залізли в інтернет і почитали всю цю історію, потрібно створювати серйозне виробництво, а це робочі місця, це податки. Більше того, рідкоземельні метали, як і в принципі ті групи товарів, сировини, які цікавлять Трампа і Сполучені Штати, вони знаходяться зазвичай в південно-східній частині України. Тобто для цього потрібно дійсно завершити гарячу фазу війни, тому що по-іншому в цей регіон, я думаю, що Трамп не буде інвестувати і не дасть зелене світло відповідно своїм інвесторам. Це абсолютно очевидно. Далі це дасть серйозний поштовх і буде маркер для долучення інших інвесторів з будь-яких країн світу, а будь-який проблемний ринок економічно, в нас він проблемний, тому що в нас були безпекові питання останні, ну, як мінімум 3 роки після повномасштабного вторгнення, а й загалом останні 10 років, да, після відповідно агресії Російської Федерації. Такі ринки провисають, але вони вважаються дуже перспективними, коли відповідно досягається якесь серйозне перемир'я. Ну, скажімо так, стабільний довготривалий мир, отак це зартикулюємо. Ну і третє, уявіть собі, якщо дійсно такий інвестор прийде, то для нього буде надзвичайно спокусливо лобіювати питання на найвищому політичному рівні про деокупацію тимчасово окупованими росіянами території для того, щоб розширити свій вплив і, відповідно, на інші території, до яких зараз реально в Україні доступу немає. Ну тому, і останнє, щоб все ж таки, можливо, бо домовленості ці передбачали і переробку, і пов'язаними, відповідно, з цими галузями, до речі, з інвесторами також, ну, наприклад, сучасне автомобілебудування, перенесення, припустимо, його з того самого Європейського Союзу, тому що в нас все набагато дешевше.
В нас робоча сила в рази дешевша, в нас земля в рази дешевша, в нас електроенергія в рази дешевша. Тобто це економічно вигідно та обґрунтовано. І якщо в нас буде не тільки добича, а й переробка, і відповідно одразу можливості для виходу на ринки Європи, багаті ринки, і щоб інвестори Сполучених Штатів могли отримувати прибуток з цього, ну чому ні? Це історія абсолютно взаємовигідна для всіх трьох акторів. І для України, і для Сполучених Штатів, і для Європейського Союзу. Тому якщо вдумливо і професійно, холоднокровно, прагматично, от як Трамп це любить, підходити до цього питання, я думаю, це перед нами відкриває набагато більше можливостей, аніж несе ризиків.
Пане Олексію, почули вас. Дуже вдячні вам за ваші думки і відповіді на запитання. Зрештою, серйозні аспекти обговорювали. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про апетити, скажімо так, Дональда Трампа.